Місцеві школярі літнє оздоровлення пройдуть у Хшанові, це польське місто, партнер Івано-Франківська. Дітей пільгових категорій, учасників бойових дій, загиблих захисників, зниклих безвісти та поранених чекає справжній скаутський відпочинок.
Дітки будуть проживати у палаточному містечку. Для них буде організована дуже цікава програма, пов'язана із рухливими іграми, із, їх також будуть водити до моря. Ну, це вже не вперша поїздка. Минулого року також до міст, місто Хшанув запрошувало наших дітей в таку екскурсійну поїздку. І всі дітки були дуже задоволені.
Канікули у Хшанові для юних івано-франківців триватимуть майже три тижні, тож вони сповна відчують літо, змістовно відпочинуть серед однолітків, знайдуть нових друзів з різних країн.
В Угорщині була і в Польщі вже була. Звичайно, гарні, так, багато друзів, гарних емоцій. Ну, чужа е, країна, звичаї е, чужі, свої вони показували. Там були концерти, там були, вони співали, в вишиванках були дітки. Ну, я рахую, що це також і вони показали свою країну. Тоді ще не було війни, а зараз зовсім інакші емоції, зовсім інакші враження будуть. І надіємося, що все буде добре.
Чимало школярів не вперше проводять літні канікули за кордоном, відтак з нетерпінням чекають на нові досвіди і захоплюючі активності.
Я сподіваюся, що мені сподобається, тим більше, так як я перший раз в такому таборі скаутському, то ну, я надіюся, що мені все сподобається.
Я думаю, що багато буде нових знайомств, тим більше ми будемо не самі, там будуть інші діти. І я думаю, що мало би бути дуже класно, тому що це три тижні як не як, це багато.
Відпочинкові поїздки за кордон відбуваються в рамках співпраці Івано-Франківська із зарубіжними містами-партнерами. Нинішнього року майже дві сотні дітей пільгових категорій вже були учасниками п'яти подорожей до Литви, Хорватії, Латвії та Угорщини. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.